І сказати, от, знаєш, що таке потоки. Тому що в спільноті працюють саме потоки. Що таке потік? Потік коштів, розумієш? Тобто ти вкладаєш гроші в потік, і гроші твої починають працювати. Дивись, є потоки такі короткострокові. Тобто це там десь 2 неділі, місяць. Це такі, знаєш, кошти на кожен день. Другий вид потоків — це середньострокові. Це десь там до 10 місяців. Ну, наприклад, стартовий потік. Там різні види стартового потоку. Він працює десь так. Там, ну, дохідність, знову ж таки, я тобі не можу сказати, яка тут дохідність, тому що, ну, це, знову ж таки, не інвестиційний проект. Тобі треба просто перейти в канал, посилання в профілі, перейти туди. І там є засновник цієї спільноти, він там розказує, як це все працює більш детально, розумієш? Або, знову ж таки, тобі треба зі мною зв'язатися, я тобі буду розказувати, як це все працює. Переходь за посиланням. Наступний вид потоку я тобі розкажу.